Привіт! З вами Школа доступності, місце, де ми вчимося думати, що говоримо. Урок другий. Тема уроку – перемога сильного духу над немічним тілом і трагічною долею. І я прочитаю вам уривок з роману класика світової літератури та мого улюбленого автора Прикутія Інваліденка. Уривок з роману «Вічне сяйво обмежених можливостей». Пригадую, якось інвалідка увійшла до кімнати і почула, як Бернар Фей з обмеженими можливостями каже, що троє людей з особливими потребами, першочергової ваги яких він, інвалід, зустрів у своєму інвалідському житті, це каліка Пікассо, Гертруда Стайн, візочниця, і Андре Жід, неповноцінний і неповносправний. А Гертруда Стайн, візочниця, дуже просто запитала: це дуже добре, але навіщо тут Жід неповносправний? Десь за рік по тому, щодо цієї інвалідської розмови, він їй візочниці сказав: і я, інвалід, не певен, що ви, каліка, не мали рації.
Что за ужас тут творится?
Ось так люди з інвалідністю почувають себе, коли чують цих інвалідів, візочників, калік. А тепер повторення для засвоєння. Існує загально прийнятий термін «людина з інвалідністю», який до того ж не потрібно використовувати завжди і всюди. Забудьте всіх інвалідів і калік. Ці слова як матюки. Пам'ятайте, все, що ви кажете, чують діти. А ви ж не хочете, щоб ваші діти матюкалися? Щодо обмежених можливостей та особливих потреб. Хтось не може підтягнутися десять разів на перекладині, а комусь треба поспати ще одну годину вранці. Обмежені можливості та особливі потреби – це не риси, що характеризують людей з інвалідністю. Якщо на вході сходи, то це не в людини, а в інфраструктури обмежені можливості. Не перекладайте відповідальність на інших. А ось що про це каже один з наших найкращих випускників та гордість школи доступності Юрій Дмитренко.
Про інвалідів інвалідських, обмежені можливості та особливі потреби. Людина з обмеженими можливостями. Ну а чому б і ні? Можливості ж обмежені? Звісно, обмежені. Обмежені так само, як мої можливості обмежені жати штангу в сто кілограмів або тягнути станову в сто п'ятдесят кілограмів. Більше я зараз просто не можу. А ви можете? Якщо ні, у мене для вас сумні новини. У вас обмежені можливості.
Нормально, диви, я можу її покатати.
Тому не в людей з інвалідністю обмежені можливості, а в усіх людей обмежені можливості. А моя особлива потреба – наявність інтернету, бо я прив'язаний до роботи в мережі. І звісно ж, моя особлива потреба – їсти багато м'яса, аби було достатньо білка, бо займаюсь трохи спортом. У мене є потреба в протезі, у вас є потреба у взутті. Вважати мою потребу особливішу за вашою? Не думаю. Про інвалідів. М-м- ну, надіюсь, з цим хоч все ясно. Застаріла совєтська термінологія має піти в небуття разом з совком. Просто забудьте. Просто не вигадуйте зайвого і не придумуйте непотрібних синонімів. Хочете синонімів?
Відповідь Юрія ви дізнаєтесь в наступному уроці, а вам домашнє завдання – придумати синоніми мені. Пишіть в коментарі.